Цей указ, який підписав президент, він якби дає маленький плюсик, але він не закриє демографічну кризу. От яка штука. Він може збільшити там народжуваність там на нуль цілих нуль якусь процента, але демографічну кризу він точно не закриє. Але в чому є іще тут ризики? Все нове – це гарно забути старе. Діло в тому, що президент Ющенко у свій час робив аналогічну річ. Якщо взяти, перевести в доларовий еквівалент, то він тоді давав десь чотири-п'ять тисяч доларів. Наш президент теперішній пропонує, по суті, одну тисячу доларів, ну там, чи одну тисячу євро, п'ятдесят тисяч. Тобто Ющенко давав в рази більше. Да, тоді збільшила кількість народжуваність на декілька років. Але мало хто знає ті дослідження, які були проведені, а яка кількість дітей потім була віддана в сиротинці, яка кількість батьків була позбавлена батьківських прав тоді. Чому? Тому що виявилося, що ті люди, які добропорядні, які толкові, які віруючі, вони що з грошима планували народжувати, що без грошей. А ті люди і сім'ї, які неблагополучні, які п'ющі, які мають наркомани, в цьому побачили джерело отримання коштів. І це правди ніде діти, <laughs> тому що палка з двох сторін, розумієте? І правду треба називати правдою. То ця палка має зворотню сторону, що стоїть питання, а хто буде народжувати? А яка соціальна категорія людей буде народжувати? А наскільки здоровими будуть народжуватися ці діти? Це питання доволі непросте, доволі непросте. І перед тим, як приймати таке рішення, варто було б все-таки проаналізувати досвід тої двадцятирічної давності, про яку я говорю, за президента Ющенка. Бо там є і плюси, і мінуси. І тут точно будуть так само і плюси, але невеликі, а мінусів буде, можливо, набагато більше, які можуть їх плюси разами перекрити. То от такі важливі життєйські питання треба дуже детально вивчати.